Сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради прийнято рішення щодо скликання сесії двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині в сесійній залі Прилуцької районної ради за адресою місто Прилуки, вулиця Київська, двісті двадцять. На пленарне засідання сесії запрошені депутати сільської ради, члени виконкому, керівники відділів та служб сільської ради, представники засобів масової інформації. Наразі в нас зареєстровано дев'ятнадцять депутатів та сільський голова. З урахуванням цього сесія є правомочною. Тож шістдесят четверта позачергова сесія восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та учасники пленарного засідання, сьогодні йде тисяча двісті тридцять другий день героїчного спротиву нашого народу рашистським окупантам з дня їх повномасштабного вторгнення на нашу землю. Світла пам'ять і вічна слава героям, які загинули, захищаючи нашу вітчизну від лютого ворога. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав найдорожче своє життя за нашу свободу, землю та наше майбутнє. Їхній подвиг завжди буде в серці народу, їхня мужність у кожному подиху вільної України. Нехай імена загиблих героїв не згаснуть у віках, а душі знайдуть спокій серед небесних хоругв. Не забудемо, не пробачимо, переможемо. Тож з метою вшанування світлої пам'яті Громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Дякую. Шановні депутати, продовжуємо пленарне засідання. Нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Проект порядку денного був розданий депутатам при реєстрації. Чи є необхідність зачитати проект порядку денного сесії?
Нема.
З урахуванням цього вношу пропозицію прийняти рішення про затвердження порядку денного шістдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради в цілому. Будуть і інші пропозиції у депутатів. З урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування.
Білокур, Бобошко за, Дідорах, Драбик, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Лозовський.
За. За. За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно, тож порядок денний шістдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради затверджено одноголосно. Шановні депутати, нам необхідно затвердити часовий регламент роботи пленарного засідання сесії. Пропонується такий регламент роботи: для доповідей до десяти хвилин, для співдоповідей до семи хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для реплік, в тому числі з мотивів голосування, до двох хвилин, Для постановки запитання, для відповіді на запитання до однієї хвилини. Для заключного слова доповідачеві до двох хвилин. Після двох годин засідання оголошується перерва до десяти хвилин. Чи будуть депутатів інші пропозиції щодо часового регламенту роботи пленарного засідання? З урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування та затвердити часовий регламент роботи сесії.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, є е, у нас один приємний момент. З урахуванням того, що о, двадцять сьомого липня, згідно указу президента, в державі відзначається День працівників торгівлі, е, надійшла відповідна подяка голови Чернігівської обласної державної адміністрації е, Чауса В'ячеслава Анатолійовича, подяка Івахненку Олексію Анатолійовичу, фізичній особі підприємцю, депутату сільської ради з нагоди Дня працівників торгівлі за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок в забезпечення розвитку сфери торгівлі, високий рівень обслуговування населення і загострення питань.
Я шо? Наливай.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. <clears throat> Перше питання про затвердження програми охорони навколишнього середовища Сухополов'янської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Питання детально розглядалось щойно на двох профільних комісіях, як земельній, так і бюджетній. Є нагальна потреба знову, то з урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Ну, та давайте голосувати, та і все.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Друге питання порядку денного про затвердження програми регулювання земельних відносин на території Сухополов'янської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Знову ж таки, питання детально розглядалось на двох комісіях. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Третє питання порядку денного про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради понад обсяг, передбачений програмою Держгарантій медичного обслуговування населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Питання також детально розглядалося щойно на бюджетній комісії. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми додаткових пільг на житлово-комунальні послуги, тверде паливо та скраплений газ, послуги зв'язку сім'ям загиблих військовослужбовців в Афганістані, АТО ООС під час повномасштабної війни з Російською Федерацією особам з інвалідністю по зору та слуху першої другої груп на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки в новій редакції.
Да. Да, що це все, що було після двох. Да, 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 на дванадцять буде, да, я понял, да. Ага.
Питання також розглядали щойно на постійній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. П'яте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги онкохворим особам з інвалідністю першої групи, сім'ям, де виховуються особи з інвалідністю першої групи. Питання також детально розглядалось на профільній постійній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За.
Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Шосте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги військовослужбовцям на лікування при пораненні. Питання також щойно розглядалось на постійній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Сьоме питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги військовослужбовцям, якщо захворювання пов'язане з проходженням військової служби. Питання де- детально розглядалось на профільній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Восьме питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги особам, що здійснили поховання безробітних. Питання щойно детально розглядалось на постійній бюджетній комісії. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. За.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Дев'яте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, зниклих безвісти. Питання щойно детально розглядалось на профільній бюджетній комісії. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко,
За. За.
Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За.
За.
Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утрималось немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Десяте питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги, одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, які брали, беруть безпосередню участь в бойових діях. Питання детально щойно розглядалось на профільній бюджетній комісії. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. За. За.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утрималось немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Переходимо до одинадцятого питання порядку денного про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання щойно детально розглядалось на профільній постійній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. За.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утрималось немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Дванадцяте питання порядку денного про намір передачі в оренду об'єкта нерухомого майна комунальної власності через аукціон та включення до переліку першого типу. Питання щойно детально розглядалось на профільній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Росовський.
За. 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 За.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Тринадцяте питання порядку денного про намір передачі в оренду об'єкта нерухомого майна комунальної власності через аукціон та включення до переліку першого типу. Питання щойно детально розглядалось на профільній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Огієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк,
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Переходимо до чотирнадцятого питання порядку денного про затвердження структури комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради» в новій редакції. Питання щойно розглядалось на профільній постійній бюджетній комісії, тож пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко, за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Огієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Ростовський.
За. Усього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. п'ятнадцяте питання порядку денного про затвердження положення про службу у справах дітей Сухополов'янської сільської ради в новій редакції. Питання щойно розглядалось на профільній гуманітарній комісії. Пропоную перейти до поіменного голосування та підтримати.
Білокур, Бобошко за, Дідорак, Драбець, Євтушенко, Зінченко, Івахненко, Луцак, Малик, Метейко, Огієнко, Полухін, Поправка, Руденко, Саверський, Ситник, Холод, Цибенко, Шуляк, Ростовський.
За. Всього проголосувало двадцять, з них за двадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. шістнадцяте питання – це у нас різне. У кого є які інформації, повідомлення, виступи?
У мене є невелика інформація. Шановні депутати, коли ми на ваші електронні адреси направляли останній раз е, проекти рішень, значить, мені надали інформацію стосовно всього того, що не всі депутати отримали їх. Ну, от, скажімо, Олександр Васильович у вас, Ігор Миколайович, Поправка, Валентина Миколаївна, Ситник і ще хтось один, я не можу зрозуміти. Тому я прошу вас, будь ласка, подивитися свої пошти, можливо, у вас вони загружені сильно, там їх треба почистити. Але всі електронні адреси, надані вами, вони, як кажуть, легітимні. Якщо у когось, можливо, змінилося якось або міняється, ви повідомляєте вчасно. Ну, подивіться, щоб всі рішення, всі проекти надходили до вас в повному обсязі.
І, шановні депутати, інформую вас про те, що на цьому тижні до нас звернувся наш депутат, військовослужбовець Мамченко Микола Васильович. Е, Прохання його е, наступне. Просить він нас, щоб ми підтримали їх медичну роту. Ви знаєте Людмилу Ковтун, яка е, служить даній медроті, ми постійно допомагаємо цьому підрозділу. Просять вони, щоб ми придбали евакуаційний наземний роботизований комплекс «Примара Крезі». Швидкість його це двадцять п'ять кілометрів, вантажопідйомність до двохсот п'ятдесяти кілограмів для евакуації поранених хлопців. О, ці е, роботизовані комплекси виготовлюють у Запоріжжі. Вартість цього всього становить сто вісімдесят тисяч гривень. Ми обговорювали варіант перерахування субвенцій з бюджету сільської ради на рівень державного бюджету на цю військову частину, бо в минулому році ми допомагали з придбанням РЕБу, перераховували. Але цей варіант відпадає, бо до шести місяців, як пояснює Микола Васильович, буде затягнута процедура перерахування військової, військової частини вже на даного виробника, хто виготовлює дане обладнання. Тому нам і треба йти шляхом збирання коштів, як це ми робили раніше, залучаючи всіх наших працівників, наші установи, суб'єктів підприємницької діяльності, звісно, депутатський корпус, і таким чином, щоб ми в оптимальні терміни акумулювали суму, бо виготовлювати його будуть за умови п'ятдесятивідсоткової предоплати і гарантують, що в тижневий термін вони його виготовлять, щоб ми мали можливість передати військовій частині дану техніку. Отаке прохання, тому давайте будемо включатися в цей збір, щоб нам швидко зібрати, щоб дана техніка допомагала рятувати наших хлопців. У кого будуть інші пропозиції, будь ласка.
Я ще хотів подякувати за введення медичної сестри у школі всім. Е, дуже потрібне було питання. І хотів нагадати за питання ремонту криші. Бо нагальна криша тече у ліцеї Сухополов'янському, його замінити би якось можна було.
Ну, ви знаєте, ми провели процедуру закупівлі, відділом освіти вона проведена, визначений виконавець робіт, от, вартість вісім з половиною мільйонів гривень, підписання договору десь на двадцяте серпня. Головне закумулювати певну суму, щоб ми мали можливість укласти договір, адже по умовах закупівлі реалізація даного проекту передбачає два роки – дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий.
Весь комплекс робіт з утепленням даху, блискавкозахист, всі ті параметри по вимогах, що повинно бути. Ну а безпосередньо на демонтаж даху і монтаж нової покрівлі необхідно орієнтовно чотири з половиною мільйона гривень. Це, це першочергові роботи, які потрібно виконати. Працюємо над цим, щоб і залучати позабюджетне фінансування на реалізацію даного проекту. Все в роботі. Дякую. З урахуванням цього на, на цьому шістдесят четверта позачергова сесія восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую.